Хто живе під покровом Всевишнього, той під тінню Всемогутнього спочиватиме. Каже він до Господа: «Оборона моя і пристановище моє, Бог мій, на нього я уповаю. Бо Він спасе тебе від сіті ловця і від згубної пошести. Він пером своїм укриє тебе, і під крильми його заховаєшся. Щит і броня – правда його. Не злякаєшся страху нічного, ані стріли, що вдень летить, ані пошесті, що ходить у темряві, ані зарази, що нищить опівдні. Паде біля тебе тисяча і 10 тисяч праворуч від тебе, але до тебе не дійде. Тільки очима своїми будеш дивитися і кару безбожним побачиш, бо ти сказав: «Господь моя надія, Всевишнього ти учинив своїм пристановищем, не спіткає тебе лихо, і удар не наблизиться до оселі твоєї. Бо ангелам своїм він звелить про тебе, щоб охороняли тебе на всіх дорогах твоїх. На руках вони понесуть тебе, щоб не вдарив ти об камінь своєї ноги. На лева й гадюку ти наступиш, будеш топтати лева й змія. Бо мене покохав, то я визволю його, підніму його, бо знає ім'я моє. Він покличе до мене, і почую його, з ним буду в недолі, визволю його і прославлю його, довгим віком обдарую його і дам йому спасіння моє.